Тож слухаємо, і вже одразу можна зробити внески за посиланнями. Не плач, моя кохана, я повернусь, до губ твоїх солодких я пригорнусь. Не плач, моя кохана, як ворога не стане, до тебе одразу повернусь. Не плач, моя кохана, як ворога не стане, до тебе одразу повернусь. Пробач, моя кохана, за горе й жаль, що вкрила Україну чорна вуаль. Та зброї всім нам стане, і ворога не стане, зійде з очей тоді печаль. Та зброї всім нам стане, і ворога не стане, зійде з очей тоді печаль. А після заживемо ми, мов пани, у горах і долинах рідної землі. Впаде орел двоглавий у геройській славі, розквітне Україна назавжди. Впаде орел двоглавий у геройській славі, розквітне Україна назавжди. Не плач, моя кохана, я повернусь, до губ твоїх солодких я пригорнусь. Не плач, моя кохана, як ворога не стане, до тебе одразу повернусь. Сподіваюсь, пісня вам сподобалась, і кому сподобалась, прошу ставити лайки, підписуватися на канал. Це дасть змогу більш, більшій кількості людей побачити це відео. Як ви знаєте, YouTube так працює. А якщо більше людей побачить це відео, то є шанс, що ми швидше назбираємо потрібну кількість коштів на павербанк І швидше цей павербанк попаде на фронт, на допомогу нашим хлопцям. Е, хочу, хочу подякувати тим, хто вже зробив внески, і прошу ще поширюйте посилання на цей ефір. Е, а я заспіваю вам ще одну пісню. Е, слова до неї написав е, під час війни, а музика була дещо раніше написана із іншими словами. Можете послухати на каналі є. Ця пісня називається вона «Океан». Але зараз зовсім інші слова, зовсім інша тема. Вперед, товаришу мій друже, хай важко, але ж досі на ногах. І серце б'ється, б'ється мужньо, і зброю ще тримаєм у руках. За Київ, Харків, Маріуполь, Чернігів, Суми і Донецьк. Ми йдем до перемоги з Богом, і ворогу уже настав кінець, а в небо линуть журавлі, сини та дочки України, червоні з чорної ріллі, зростають кетяги калини, а в небо линуть журавлі, а, а в небо линуть журавлі, а. І повернуться в свої гнізда всі ті, хто птахом полетів, бо наша єдність зброя грізна, і воля наша смерть для ворогів. За Україну, за майбутнє, за матерів, братів, сестер. Ми йдем до перемоги з Богом, поставим ворога в партер, а в небо линуть журавлі, сини та дочки України, червоні з чорної ріллі, зростають кетяги калини, а в небо линуть журавлі, а, а в небо линуть журавлі, а, Друзі, хочу сказати велике дякую тим, хто все ж таки зроб-, зробив внески або хоче зробити і зробить. Е, разом ми зможемо перемогти ворога. Е, з вашою допомогою ми зробимо цю перемогу легшою, принаймні для бійців дванадцятої бригади двісті п'ятдесят другого батальйону. Нагадаю, що там служить мій кум, моя, мій друг, моя рідна людина. Я дуже радий, що вже один павер в них є, і вони були шалено вдячні, передавали всім привіт і сказали дякую. Але треба більше, треба більше таких павербанків. Це я вам кажу точно. Тож, робіть внески, переходьте за посиланнями. Яке ж посилання також буде в описі під цим відео. Ставте лайки, поширюйте це відео. І слава Україні! До нових ефірів! Побачимось!